В Росії на телевізійно-політичному Олімпі з'явився аналог Голобородька, такий собі самозванець, голова виконкому Уссурійського краю Віталій Налівкін.
Области пресекли деятельность лаборатории по изготовлению синтетических наркотиков.
По данному факту в отношении полковника Сафронова решается вопрос о возбуждении уголовного дела.
Спочатку російський суд заарештував її.
Этот депутат не настоящий.
Я тебе дам не настоящий.
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста, перша глава книги Приповістей Соломонових «Бні ім єфатуха хатаїм аль тове». Сину мій, як будуть грішники тебе намовляти, зваблювати, не піддавайся. Аль телех бедерех ітам, мна раглеха мінтіватам. Не ходи з ними, сину мій, по одній дорозі, і ногу свою зверни від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги до злого і поспішають, щоб кров пролити. Цей заклик царя Соломона майже дослівно повторює заклик його батька, царя Давида, в першому з псалмів Давидових «Ашрей гаіша шер ло галах бейцат рашаїм ведерех хатаїм ло амад». У відомому перекладі Тараса Шевченка «Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде». Нагадаю, що навчання Тараса Шевченка, як і багатьох інших відомих авторів XIX століття, починалися саме з текстів псалмів. В якості оплати за навчання церковний дяк доручав маленькому кобзарю читати тексти псалмів над небіжчиками в церкві. За всю історію людства велика кількість страшних трагедій відбулася через те, що легковірні сини Адамови повірили зваблюючим обіцянкам лжепророків, потрапили в ці страшні пастки. Від цього застерігають і численні євангельські тексти, зокрема відомий текст в Євангелії від Матвія: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, а всередині хижі вовки. І по їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги збирають з будяків?» 100 років тому мільйони українців, на жаль, повірили в зваблюючі заклики червоних бандитів про мир народам, море матросам, землю крестьянам, фабрики робочим. А зрештою лишилися не лише без землі і хліба, але й позбавили життя своїх дітей та онуків. І плоди цієї довірливості були дуже гіркими. Це мільйони жертв від колективізації, сталінських репресій та голодомору. Українці, як відомо, були не поодинокі в своїх прорахунках, в своїй довірливості. В ті самі роки королем Албанії, припустимо, оголосив себе актор бродячого цирку Отте Вітте. Афериста радо вітав весь албанський мудрий нарід та дав йому гарем, казну та корону.
За 5 днів він оголосив війну Чорногорії, вкрав казну, перепортив гарем та втік у жіночій сукні. В наші дні шахраї, лжепророки настільки винахідливі, що можуть дозволити собі міняти свої одежі, свої шкіри, як хамелеони. Ті, хто в 2005 році сидів за одним столом з батьком євразійства, автором теорії руського міра Дугіним, буквально за декілька років перефарбувався в затятого патріота. З Дугіним він проклинав останніми словами американський імперіалізм та помаранчеву чуму на майданах. А потім став найзатятішим борцем з російським імперіалізмом. Потім зізнався таки, що він був насправді не тим, за кого себе видавав, не був українським патріотом, а виступав за єдиний союз трьох братніх народів. Потім знов перефарбувався і став найзатятішим спікером нової войовничої зеленої команди. Феномен зеленого вождя Голобородька чекає на своїх дослідників як серед представників академічних, політологічних кіл, так і серед представників кіл мистецьких, кінематографічних. Наскільки мені відомо, вже пишуться декілька сценаріїв майбутніх блокбастерів, де буде висвітлена вся карколомна кар'єра цього янілоха Омансько-Коломойського. Між іншим, приклад зеленого популіста Голобородька вже сьогодні надихає представників політтехнологічних штабів різних країн світу на подібні експерименти. Зокрема, в Росії на телевізійно-політичному Олімпі з'явився аналог Голобородька, такий собі самозванець, голова виконкому Уссурійського краю Віталій Налівкін.
Так, а я не понял, мы что здесь делаем? Рыбу ловим. Какая рыба? Вы что, запрет не слышали, а? Сколько людей уже провалилось? Сколько машин провалилось? Вам рыба дороже, чем жизнь?
Він заінтригував багатомільйонну аудиторію російського Ютубу. Його ролики набирають десятки мільйонів переглядів. Його популярність, можливо, пов'язана з тим, що за цим сатиричним гротескним образом ховаються трагічно-комічні жорстокі реалії сучасної путінської Росії.
И вот первое ДТП, вызванное отвратительным состоянием дорожного покрытия, которое спровоцировало потерю управления пассажирским автобусом. И вновь дорожно-транспортное происшествие, вызванное на этот раз отвратительным техническим состоянием пассажирского автобуса.
И а он не развалится никогда.
Да как не развалится? Вы посмотрите.
Давайте вместе проедем.
Оскільки російські чиновники, одягнуті часто густо в дорогі костюми від Бріоні, виглядають та поводять себе як справжні гопники.
Первый порно этот балаган открылся для зоофилов. Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает.
Нет, не представляю.
Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
І хоча в сучасній путінській Росії такої пам'ятної нам з радянських часів посади, як голова виконкому, вже давно не існує, але манера поведінки та методи вирішення Віталія Налівкіна дуже схожі на методи сучасних російських чиновників.
По словам председателя, он всегда будет стоять на страже безопасности пассажирских перевозок и не допустит, чтобы жизни и здоровью простых граждан что-нибудь угрожало.
Спасибо, что подвез.
Дійсно, творці образа Віталія Налівкіна не приховують, що значною мірою надихалися сценами та сюжетами з серіалу «Слуга народу», в яких побачили багато паралелей з сучасною російською дійсністю.
Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Англійською exit. Exit. Ти точно не президент, бо у президента немає криміналу. Президенти. Иди гуляй.
Народу нужен свет в конце тоннеля.
Мы готовы. Что нужно делать?
Ну, во-первых, не отчаиваться. У нас впереди месяц, а за месяц я могу сделать президентом Чупакабру.
Натякаючи на майбутні масштабні перспективи свого проекту, творці образа Віталія Налівкіна не випадково навіть зробили фотосесію, яка є пародією на фотосесію сучасного російського лідера для журналу «Тайм».
Старался как мог.
Для мене це слово Уссурійськ, Уссурійський край добре відомо ще з моїх студентських курсантських часів, оскільки третина моїх однокашників, що навчалися на нашому так званому східному факультеті Військового інституту іноземних мов, вивчали саме китайську мову та англійську. І перспективи для моїх колег китаїстів були дуже контрастні. Ті, в кого були потужні зв'язки та непогані успіхи в навчанні, отримували довготривалі відрядження на узбережжя Атлантичного або Індійського океану. А ті, хто не мав таких привілей, надовго відправлялися в Уссурійський край, де вздовж китайського кордону були розташовані якраз ті радянські військові бази, де наші колеги-військові перекладачі займалися розвідувальними операціями, радіоперехопленням, таке інше. Кліматичні, побутові, морально-психологічні умови перебування в цих військових гарнізонах були настільки специфічними, що в нас був відомий анекдот про те, як гвинтокрил прилітає для того, щоб завести на ці військові бази чергову партію моїх однокашників-китаїстів, але знижується тільки на висоту 20-30 метрів, і льотчик пропонує новоприбульцям стрибати самим з борта вертольота. Вони, жахаючись такої перспективи, перепитують, а чому ви не можете приземлитися або хоча б спуститися нижче? Льотчик відповідає, не можу нижче, тому що інакше ті, хто на землі, самі застрибувати почнуть на борт вертольота.
Цікаво, що ті репресії, яких зазнав сам актор, який виконує роль Віталія Наливкіна, а також його колеги по цеху, а це були досить нетривалі затримання та перебування під вартою, вони тільки додали популярності цьому проекту.
Мы видим такую бурную реакцию, такое обсуждение. То есть у народа полностью рвется шаблон. Кто-то начинает дико ржать, кто-то начинает недоумевать и задавать вопросы, пересматривать, за счет чего набираются просмотры. И этот ролик начинает тиражироваться по всем приморским пабликам в Инстаграме. А потом мы наблюдаем такую картину, что этот ролик уже на всю страну.
Єдиний, хто серйозно постраждав від репресій сучасної путінської влади, це актриса Лариса Кривоносова, яка виконує роль офіційного представника МВС Уссурійського краю Марини Вульф, в якій глядачі легко впізнали реального спікера Міністерства внутрішніх справ сучасної Росії Ірину Волк.
Сотрудники Главного управления по контролю за оборотом наркотиков Министерства внутренних дел России во взаимодействии с коллегами из столичного главка и Управления МВД России по Тверской области пресекли деятельность лаборатории по изготовлению синтетических
наркотиков. По данному факту в отношении полковника Сафронова решается вопрос о возбуждении уголовного дела.
Спочатку російський суд заарештував її на 10 суток за образу образа російської поліції, оскільки її форма нагадувала реальну форму спікера МВС Російської Федерації, а потім присудив ще штраф в 1000 карбованців. Але вже за місяць Лариса Кривоносова знов була заарештована, на цей раз відбула покарання впродовж 3 місяців за порушення умов адміністративного нагляду.
Настроение на творчество положительное. Работать будем работать.
В своїх інтерв'ю популярним російським журналістам, як творці образу Наливкіна, так і сам актор, який грає роль цього персонажа, не приховуючи, розраховують на серйозні політичні перспективи.
Наливкин может переехать в Москву или все его обаяние рухнет?
Да он может все что угодно, это же Наливкин. Для него нет неразрешимых задач. Конечно, может.
Президентом Наливкин может стать?
Может. У нас нет ничего невозможного. Зеленский же стал президентом. Чем он отличается от Наливкина?
Ну, есть некоторые отличия все-таки.
Может быть, но незначительные.
Ну, не знаю. А я бы, может, и проголосовал.
Многие бы проголосовали. Все наши подписчики готовы за него проголосовать. Они уже за него голосуют. Они берут бюллетень, перечеркивают все, что там написано, и пишут Наливкин. И скидывают потом нам эти фотки.
Серьезно?
Серьезно? Они пишут. Я говорю, я на выборы никогда не ходил, самый частый комментарий. Но в этот раз точно пойду. За Наливкина буду голосовать. Депутат от народа.
Позиции кандидатов распределились в строгом соответствии с волеизъявлением граждан.
Да потому что мы всегда были за честные выборы. И никаких подделок мы не потерпим.
Цікаво, що схильність як Віталія Наливкіна, так і актора, який грає його роль, до використання препаратів для розширення свідомості, не лише не зашкодила його популярності, але й стимулює його творчі здібності. В цьому дехто теж побачив паралелі з представниками зеленої школи.
Правда, что вы никогда не знаете, в какой кондиции он приедет на съемку?
Абсолютная правда. То есть это сугубо от него зависит.
А в какой кондиции он лучше работает?
В зависимости от сюжета. Если нужно много говорить, лучше, чтобы он был трезвый. Если нужно кого-то жестко наказать, то вот это его состояние играет ему на руку.
А, да?
То есть, да, он включается в образ и так далее.
Віталій Наливкін став найпопулярнішим персонажем не лише Уссурійська, але й всього далекосхідного регіону Російської Федерації. Для фотосесії з Наливкіним на вулицях Уссурійська вистроюються довжелезні черги. Його популярності міг би позаздрити сам Олексій Арестович.
Я иду по улице, мне вот кто-то из людей обращается: «Виталий Иванович, можно с вами сфотографироваться?» Да без проблем, подходите, фотографируйтесь.
Будешь фотаться?
Капец. Мой брат ваш поклонник.
Зайва популярність дещо зашкодила особистому життю Андрія Неретіна, саме так звуть виконавця ролі Віталія Наливкіна. Але він не засмучується, навпаки, вбачає в цьому нові обрії для своїх політологічно-романтичних пригод та походеньок.
Сейчас женат или разошелся уже?
Женат, пока.
Но с женой сейчас не живешь уже?
Нет. Собираюсь разводиться с ней. Ну, мне зачем это?
Сначала так жили, вот, а в прошлом году в июне расписались.
Понятно. И через полгода разъехались.
Да. Можно сказать так, немного звездной болезни у него началось.
А как это проявляется?
Ну, во-первых, он начал всем хвастаться, что я такой Наливкин. <laughs> То есть по улице с ним пройти вообще невозможно. Каждый второй, блин, с ним эти селфи делает. Ну,
Утомляет?
Напрягает. Поэтому как-то вот.
Из-за этого тоже у вас разладилось?
Нет. Там совсем другая причина. Я не буду говорить, не буду это самое порочить его как бы. Ну,
Личные качества?
Да.
Это что ли?
Угу.
Я вообще-то здесь только начал свою жизнь.
Ну, понятно.
Я сейчас с женой разведусь, и у меня начнется совсем другая жизнь. Вот. Благодаря вот этим людям.
Цікаво, що свого часу ще Віктор Пелевін в своєму романі Generation P передбачив появу подібного персонажа у фільмі Віктора Гінзбурга, який був знятий по мотивах Generation P, роль однофамільця найвідомішого російського бренду Смірнова, Колі Смірнова, зіграв талановитий російський актор Андрій Панін.
Ноздри, ноздри чуть-чуть трепетнее. Не, не, не здесь. Движения нужны более уверенные, гораздо увереннее, чем в жизни. Ага. А теперь покрути его.
Ничего не боись. Все решим. Не могу я видеть хари чиновничьи.
Вы собираетесь идти в политику или слабо?
Меня на слабо не бери, понял? Но с такой командой, как у нас, нам сам черт не страшен.
Хитро ты придумал. Смирнов, как единственный ответ на неосознанную тревогу. Все-таки ты гений, Вава.
Так що, панове, будемо слідкувати за кар'єрою Віталія Наливкіна, <laughs> сподіваючись на те, що його політичний злет прискорить довгоочікуваний розвал цієї кривавої Російської імперії. А поки що до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове, бережіть себе та Україну.